Вітання, на зв'язку Елєна Марко. Ми з вами пишемо далі астропрогнози на жовтень і слідуючий знак у нас знак півня. І так, роздрукувала таблицю, щоб вам говорити, які це роки народження півня і будь-якого іншого знаку, тому що є люди, які навіть не знають, хто вони по рокові народження, там десь шукають, щось взнають. А насправді буде правильно, якщо я вам буду казати, да, який знак півня і які це роки народження. Ну, ми прям дуже-дуже там давні, древні брати не будемо. Ми беремо п'ятдесят сьомий рік, це знак півня, шістдесят дев'ятий, вісімдесят перший, дев'яносто третій, дві тисячі п'ятий, дві тисячі сімнадцятий у нас був рік півня, ну і буде дві тисячі двадцять дев'ятий. Якщо ви народилися в ці роки, значить за китайським гороскопом ви представляєте знак півня. Якого саме півня? Тобто є п'ять стихій природи, п'ять елементів. Якого ви саме півня представляєте, це треба вже відкривати вашу карту і дивитися повністю її, хто ви за роком народження, тобто знак півня і яка стихія з п'яти. Це дуже важливо знати, тому що від року будується місяць народження, від місяця будується день вашої карти бацзи, від дня будується година. Якщо ми беремо і робимо вручну нашу карту бацзи. Зараз є калькулятор, знаходьте безкоштовно. Відкривайте, вводьте свої дані, також нижче тут під відео я завжди даю посилання на калькулятори, на свої соціальні мережі, де можна знайти калькулятор і вирахувати свою карту бацзи. Що в нас для знака півня саме на жовтень місяць? У вас річна літаюча зірка п'ятірка. Ви про це знаєте. Хто слухає мене, хто давно стежить, негативна дуже літаюча енергія на весь двадцять четвертий рік, яка зміниться лише четвертого лютого двадцять п'ятого року. Ну і відповідно, яка ж приходить по місяцю енергія. Тобто в нас є літаючі зірки, які говорять нам про енергії на двадцять років, на рік, на місяць і на день. Можна вираховувати ці літаючі зірки і дивитися, які де енергії знаходяться, робити активізацію цих літаючих зірок чи захист від цих енергій літаючих зірок. Так ось, для півня пощастило в жовтні, для вас приходить, скажімо, прилітає, буде діяти літаюча зірка вісім по жовтню місяцю. Тобто в нас жовтень місяць стартує за китайським календарем з сьомого на восьме число. Тобто не за нашим звичайним календарем, тобто не першого числа змінюється енергія місяця саме в китайській метафізиці, феншуй та китайській астрології. Тому що ми з вами працюємо саме за китайським календарем. Тому підготуватися є час, послухати прогноз, і це, і ті, які я записала, і майбутні прогнози.
І також шукайте тут посилання, підказки, переходьте, слухайте інші мої відео, і тим більше, хто ще не чув загальний астропрогноз на жовтень, щоб зрозуміти загальні тенденції і вплив дерев'яної собаки, яка буде, собаки, яка буде правити саме у жовтні. Тому для вас приходить літаюча зірка вісімка. Це зірка грошової удачі, зірка багатства, зірка успіху в фінансах. Дуже хороша енергія, яка допоможе вам заробити, вирости в жовтні, допоможе вернути якісь, можливо, кошти, які вам не повернули. Саме в жовтні вам ну, допоможе ця вісімка повернути кошти, генерувати, генерувати в щось, підвищення зарплати, просування бізнесу. Та, звичайно, що треба працювати, але енергії, удачі саме в фінансах вас підтримують півники в жовтні. Це великий плюс. Тому на заході в нас досить хороша енергія. <clears throat> Покажу навіть, як от виглядає. Та, тобто в нас п'ятірка жовта і вісімка буде діяти по місяцю жовтню. Якщо у вас вхідні двері на захід виходять, відкриваються, тобто немає навіть значення, народились ви в рік півдня чи під іншим знаком, ви знаєте свій дім, свою квартиру, ви любите феншуй, практикуєте, ви знаєте, що у вас вхідні двері виходять, відкриваються на захід, то у жовтні буде дуже багато можливостей фінансових. Фінансовий приріст, кар'єра, здобутки. Підвищення от зарплати дійсно ще краще буде працювати ця вісімка. Так, там п'ятірка жовта, треба давно там було поставити захист. Тобто це пагода п'яти стихій, інші талісмани, про які я багато раз говорила, від п'ятірки жовтої, і тоді можна активізувати вісімку, навіть не боятися. Якщо ви не боїтеся літаючої зірки вісім, п'ятірки жовтої, то вісімку можна активізувати червоним ковриком, кораловим, коричневим ковриком, поставити на заході хотея, трилапу жабу феншуй, можна запалювати на час від часу свічки. Але якщо у вас двері на захід, тобто ви їх відкриваєте, виходите з квартири, заходите в дім, це є основний активізатор будь-якої літаючої зірки, тобто енергії як позитивної, так і негативної. Тому тут великий плюс. Що важливо підкреслити? У нас, у нас, у нас за китайською саме астрологією півень – це союзник собаки і дракона. Тобто дракон плюс півень поєднується в парне злиття металу. Тобто для вас двадцять четвертий рік дракон – це помічник, союзник. Але у нас ще і півень плюс собака плюс мавпа створюють сезон металу в китайській астрології. Якщо в вашій карті бази є, наприклад, ще й мавпа, ви народилися в рік півня, а, так, і прийде жовтень собака, у вас працює на весь жовтень по вашій карті бази сезон металу. Ви повинні знати, розуміти, чи корисний вам метал, чи ні, а, яка це сфера життя з п'яти сфер життя, тобто ми це визначаємо за вашою, вашим днем народження.
Хто ви по дню особистості в китайській астрології, це важливо, які ваш, яка ваша стихія. А далі всі чотири вже сфери життя, точніше і п'ять, як аналогія, ще один є елемент, як п'ять стихій, які сфери, п'ять сфер життя представляє кожна стихія. Тому піде дуже сильне поєднання в метал. Навіть якщо у вас немає знака мавпи, але ви народились в рік півня, собака з півнем союзники, плюс драконом союзники, буде працювати дуже сильна стихія металу. Корисно вам чи ні, від цього залежить, які відбудуться події для вас, позитивні чи ні. Це важливо знати свою карту, яка вона, сильна, слабка, чи певна структура є, трансформаційна і так далі, і які корисні елементи. Тому для півнів приходить хороший дуже період в жовтні, все рівно поєднання парне чи поєднання певний сезон, чи напівкомбінація, це не є конфлікт, але іноді поєднання знаків в певну стихію може навіть дати ще негативніші деякі події, моменти, чим навіть конфлікт, чим навіть зіткнення. Тут треба дійсно знати, чи корисна вам метал, чи ні, як стихія. Тому півні місяць загалом хороший, літаюча зірка для багатства в вашому секторі. Ставте ваші лайки, діліться відео, підписуйтесь на мій канал, щоб слухати і подальші прогнози, тому що, ну, енергії змінюються щомісяця, так? І наступний місяць, вже листопад, буде у вас інша енергія працювати. Далі, що важливо підкреслити, як ми можемо активізувати ще вісімку персонально, тобто це носіння певних амулетів, талісманів для знака півня в жовтні. Значить, варто носити табличку або наклейку Лакшмі біля себе, вона активізовує літаючу зірку енергію вісімку. Браслет з бусиною дзи або намистина дзи вісім очей, вісім крапок, я ще кажу. Браслет з бусиною дзи фонтан процвітання, браслет з бусиною дзи хотей або золотий хотей, носити з собою карточку, маленький талісман хотея, підвіска, браслет або хотей ми ставимо на заході цього місяця, тому що вісімка генерується ще й сектором дому, тобто феншуй, аудитом. І також вісімка, якщо ми беремо персональні талісмани, можна поставити в сектор заходу, хто ще далі йде, хто знає талісмани, бога багатства, білий джамбала. Навіть, мені здається, є мантра, якщо не помиляюсь, теж. Дуже рекомендую мантру Лакшмі.
Слухати саме на заході, ставити музику. І якщо не помиляюсь, у нас мантра Лакшмі є осіння, а є весняна. Я подивлюсь, коли саме в жовтні, здається, стартує читання мантри Лакшмі. Хто знає, хто від, давно знайомий з мантрами, я з мантрами відома, знайома дуже давно, з дві тисячі восьмого року. Є мантра Лакшмі весняна, а є осіння. Тому мені здається, що осіння припадає десь на частину жовтня. Я передивлюся і слухайте саме мантру як півники, хто народився під знаком півня, так і всі решта на заході мантру включаємо Лакшмі для процвітання генерації енергії літаючої зірки вісім. Для тих з вас, хто народився під знаком земляного півня, вас чекає дуже трансформаційний місяць, змінний, комусь складний, комусь легший, комусь дуже вдалий, комусь насичений. Чому? Тому що земля інь об'єднується з деревом ян у землю. Називається це злиття довіри. Тому от ви народились, наприклад, в рік земляного півня, ви це точно знаєте, ви відкривали свою карту. У нас працює дерево ян на драконові двадцять четвертий рік, тобто вже весь рік у вас це злиття працює. Хто був у мене на прогнозах, той знає, що, як робити, які події відбулись чи відбудуться ще у вас. Ну і жовтень дерев'яної у нас собаки, тобто дерево ян ще й по місяцю жовтню об'єднається з землею інь вашого року народження в землю. Тобто землі буде багато дуже в жовтні, ще й собака у нас представляє як міжсезонний елемент землі. Ось і саме для таких півників буде місяць дуже трансформаційний, змінний, чи по здоров'ю, дивлячись, що земля для вас означає, яку сферу життя, чи по фінансах, чи по відносинах. Тут треба дивитись вашу карту, розуміти, або ви вже її знаєте. Ось, і, ну, дійсно, іноді буває дійсно злиття важче проходити, ніж зіткнення. Тому дуже часто в карті Бацзи бояться зіткнення, але насправді злиття теж може давати негативні моменти. Тому земляні півники, це злиття дивитесь, корисно вам чи ні. Так, дерев'яний, вогняний, шістдесят дев'ятий, так, буде земляний у нас півень. Все правильно, шістдесят, дві тисячі двадцять дев'ятий буде земляний півень, і шістдесят дев'ятий – це земляний півень. Тобто, хто народився шістдесят дев'ятого року, саме земляні ви півники, для вас буде дуже або тяжкий, змінний, дуже трансформаційний місяць, або, можливо, навпаки, якщо земля корисна, це доходи, це статки, це цінності, це бізнес, це розвиток, це люди, це нове оточення. Ну, тут, ну, дійсно, більш про оточення можна говорити, бо рік в нашій карті Бацзи відповідає за те, як ми розвиваємось в соціумі, з нашими далекими родичами, які взаємовідносини, в колективі, в країні, в державі, регіоні, місті, тобто соціальна ваша активність.
Ну і здоров'я, якщо земля не корисна, може вдарити цей місяць дуже сильно по здоров'ю. І якщо ще й метал не корисний, тому що собака з півнем йде в метал, а саме земляні півні з деревом ян ще й в землю. Тому земля і метал, якщо не корисні, можуть відбутися негативні події. Якщо корисні, то позитивні. Тому вивчайте китайську астрологію, приходьте на мої курси, мої школи, на консультації, записуйтесь, в тому числі на астропрогноз двадцять двадцять п'ять. Тому ось такий для вас півники прогноз. В цілому все добре, все гаразд. Ось будете непогано заробляти в жовтні і багато чого реалізовувати, допрацьовувати. Бажаю вам удачі! З вами була Елєна Марко. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в слідуючих прогнозах та відео на моєму каналі.